Слава Ісусу Христу! Дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Насправді, ви знаєте, як важливо усвідомлювати те, хто прийшов в твоє життя, хто змінив твоє життя, хто подарував тобі надію. Коли ти усвідомлюєш оцю величну любов того, хто полюбив тебе таким, як ти є, і більше того, приймає таким, як ти є, ти не можеш мовчати. Твоє серце, воно просто переповнене хвалою, подякою, і твій дух, він хоче поклонятися такому Богові. Тому що ви можете собі уявити, тільки подумайте, апостол Іван говорить, яка любов була явлена мені і тобі. Більше того, пам'ятаєте, всім відомий золотий вірш, який ми всі на пам'ять знаємо, каже, так Бог полюбив цей світ, що віддає щось дорогоцінне. Те, що для нього по-особливому важливе, але усвідомлює і розуміє, що віддача цього дорогоцінного, цього цінного в його очах може вирішити проблему людства. Його ім'я Ісус, алілуя. І Біблія каже, що кожен, хто повірить в нього, сьогодні не загине, а буде мати життя вічне, тобто надію. Браття, сестри, як усвідомлювати важливо в своєму серці, в своїх думках, в своєму розумі, який наш Бог, любящий батько, до якого не треба боятися приходити. Не, не треба боятися стояти перед його лицем. Його треба шанувати. Його потрібно просто любити. Йому потрібно воздавати славу і честь, тому що він, він достойний хвали. І тому цей Давид, усвідомлюючи глибину цієї величної любові Божої, він неодноразово нагадує про стосовно милосердя Боже, миле серце, яке здатне прийняти. О, ми люди не завжди приймаємо один одного. Той подобається нам, той не подобається. На того ми більше час тратимо, на того менше. Хтось приємніший, неприємніший. А наш Господь має оце миле серце, яке здатне приймати. І тому Давид, він неодноразово нагадує ці речі і каже, добрий Господь, бо навіки його милосердя. Один із пророків говорить і нагадує, цитую новий переклад, що його милосердя, воно не вичерпується. Тобто, простою мовою, якщо можна висловитися, воно ніколи не закінчується, брати і сестри. Як важливо підходити до такого Бога, як важливо вірити в такого Бога, і як важливо стояти перед таким Богом під час хвали і поклоніння, розуміючи, що Він добрий Бог і його милосердя є навіки. Ви знаєте, бажання мого серця, я би хотів би зачитати Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, з дев'ятнадцятого вірша і нижче. Євангелія від Луки, двадцять два, дев'ятнадцять. «І взявши хліб, Та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу по вечері, кажучи: це чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Слава Господу за цей текст. І тема моєї проповіді – це Євхаристія, що по факту, знаєте, з перекладу з грецької мови означає подяка, вдячність. Якщо ви уважно читаєте Біблію, ви зустрінетеся з таким текстом, коли Біблія нас вчить і спонукує, щоб ми це робили. Сам Ісус, Він говорить, каже, це робіть. Тобто, хай ця практика, вона буде постійно в вашому житті і не припиняється. Тому що коли ми це робимо, ми згадуємо щось. Біблія каже, це робіть на спомин про мене. Взагалі спомин, спам'яни є таке слово. Пам'ятаєте, один із злодіїв, злочинців, який висів на хресті, він, він попросив Ісуса про одну річ. Каже, спом'яни мене в своєму царстві. Тобто, простою мовою, це згадай про мене. І от коли ми зустрічаємося з цим текстом, коли Біблія мене і тебе вчить, вона спонукує, вона мотивує мене і тебе, щоб ми згадували про цю подію, яку звершив при житті Ісус Христос. Це саме відкриття получає апостол Павел, і він вчить церкву Христову. Каже, це, це, це я відтримав від Господа, це знання, щоби практикувати цю практику. Що нам потрібно згадувати? Що слід згадувати сьогодні? В першу чергу, згадувати страждання Ісуса Христа. В першу чергу максимально зосередити свою увагу на тому, що зробив Ісус заради тебе і мене. Свідомо, добровільно пішов на Голгофський хрест, пролив свою святу кров. Замість радості, пам'ятаєте, автор до євреїв нам нагадує, перетерпів смерть на хресті, глузування, страждання, розп'яття, залишення найближчих людей. Але попри це все, він це робить добровільно і свідомо, тому що він знає, що звершивши цей подвиг, там на хресті багато мільйонів людей, тисяч, зможуть змінити своє життя. Алелуя! Слава Господу! Завдяки Ісусу, дорогі мої брати і сестри, ми маємо сьогодні надію і слід про це пам'ятати, оновлюватися. Ви знаєте, брати і сестри, нам, нам притаманно Забувати. І Біблія тому, ви думаєте, спроста вона нагадує нам: пам'ятай, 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 згадай. Це, це свідчить про те, що людська пам'ять, вона дуже коротка. Особливо на добро. Ми, нам притаманно більше пам'ятати зло. Но те, що проявив доброту свою наш Господь Ісус Христос, воно стає для нас, можливо, навіть і буденним. І ми мало так роздумуємо про ту ціну, яка була заплачена за мене і тебе. І апостол Павло вчить церкву в Коринтян, каже, ви дорого куплені. Петро також каже, ви дорого куплені не, не, не золотом і сріблом тлінним. За вас була заплачена не якась матеріальна ціна. Власне життя було віддане для того, щоб я і ти, ми мали життя. Він, він віддав своє життя для того, щоб я і ти, ми прийняли життя. Він був поранений для того, щоб я і ти, ми були зцілені від цих ран, які завдав мені і тобі гріх. Ці скорпіони, які жалять, можливо, або може навіть і сьогодні ти переживаєш оце жаління цього скорпіону гріха, який тяготить сьогодні тебе і мене, то би я би хотів би згадати, нагадати нам про те, що в нас є надія. Ми дорого куплені. За нас проливалася свята кров, яка має силу омити і освятити. Слава йому за це. Пам'ятай про це. Пам'ятай про те, що ми маємо досконалого первосвященника, який був випробуваний у всьому, окрім гріха. Тому він здатний розуміти. Ви знаєте, дуже важко говорити з людьми, які не розуміють. Можливо, які не мають той досвід, який проходиш ти. Ну, Ісус, Він той, хто має досвід, і Він здатний розуміти тебе. Він здатний співчувати тобі. Він здатний приймати тебе і гортати своєю любов'ю і милосердям, протягувати руку. Це подібно тої жінки, яка згрішила. І навколо неї всі хотіли кинути каменем. Но Ісус підкреслив важливість і цінність кожної душі, живої тут на землі. І Він сказав, каже, хто з вас без гріха? Хай перший кине каменем. Простою мовою він дав зрозуміти, послухайте, ви також в гріхці, і ви нуждаєтеся в спасінні. Ви нічим не кращі.
Нам всім потрібен Ісус. Робіть це на спомин про мене, згадуйте про це, перебувайте в цьому. Коли ти розумієш, що тебе здатні зрозуміти, поспівчувати, ти будеш іти до того первосвященника. Коли ти усвідомлюєш і знаєш, що в тебе є заступник, який день і вночі, Біблія говорить, він заступається за тебе. Його ім'я є Ісус. Слід пам'ятати про те, що з нами складена нова угода. Мій і твій розум закладені закони Божі. І автор до євреїв, він, він сказав, каже, ось настають дні, коли я укладу з Ізраїлем нову угоду. Я візьму гріх, беззаконня і більше ніколи не згадаю. Ніколи не згадаю. І от Ісус каже, я взяв хліб і подяку склав, взяв вино, також подяку склав, що символізує цей новий заповіт. Оце проливання святої крові для того, щоб подарувати мені і тобі життя. Євхаристія – це вдячність, це подяка, це прослава і це шана і згадування того, що зробив для нас Ісус. Схиляємо свої коліна і дякуємо Богові.